От вам секрет. Якщо ви хочете отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні, я відкрив чит код Значить, приїхав, я зараз запалились в мене в легені, приїхав я на тенерів полікуватися, погрітися і так далі. Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я ходжу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрати взагалі ноль реакції зеро. Тут мені попадається якийсь, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, Приймати ванну допомагає організму чища. І думаю, надо треба на чайку ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати носити соль. Даю 20 євро. Він так в ліці помінявся, почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, залишилось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закінчилось? Мене переселили вообще в номер намного-намного-намного, Дивіться. Круче, вообще. Типа суперовий, супер-мега-відоном. Зараз покажу. Отам океан. Поняла? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені по калоріферу припсі-всі всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. Тут... Для людей, в принципі, в усій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу, з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати, 10, ще краще 15, і ви будете отримувати сервіс височайшого класу. Просто за вами ухажують, носяться, як, як я не знаю, що. Я думав, типу вони зарплати, там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настолько прозаїчно. Я, оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Hm, thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в як ми вже знаємо. А за ліцом не дуже. А от щоб і за ліцом тобі улибались, чуть-чуть треба -чуть карбованця їм положити, європейська в карман.